Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і в цей день, тринадцятого березня, четвер, традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, чекаємо новин з держави-агресора, з Москви, безпосередньо куди відбула американська делегація для проведення перемовин з Росією. Питання на порядку денному – це припинення вогню якомога швидше. В принципі, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, заявив про те, що друге квітня має стати великим днем. Як я вже зазначав в попередньому відео, друге квітня вважається міжнародним днем примирення. Фактично, цей день розглядає Трамп як можливий для того, щоб оголосити, вочевидь, про припинення вогню. Чомусь мені видається, що саме тому він так акцентує на цьому увагу. А Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що це може статися навіть раніше, через кілька днів, якщо на те буде згода Росії. Тобто йде підготовка до цього. Ну і зараз, як зазначив Рубіо, м'яч на полі Росії. Ну а Трамп сказав про те, що чекає реакції від Кремля і сподівається, що Росія погодиться. Якщо ж Росія не погодиться, то на запитання представника ЗМІ, а що ж зроблять Сполучені Штати Америки, Трамп відповів, що у США є інструменти для того, щоб натиснути на Кремль. Він би не хотів цього робити, але якщо е, доведеться, то буде робити. Ну, подивимося, конкретики немає, і в цьому є проблема. Я думаю, що набагато краще було б, якби дійсно Путін розумів, з якими наслідками він може зіткнутися і що для нього це означає. Тільки тоді він буде усвідомлювати і розуміти ціну. Тобто Росія розуміє тільки мову сили, тільки мову, коли фактично їм можна зробити боляче і коли це матиме прямі наслідки для них, в тому числі на полі бою, для економіки, політично, економічно, дипломатично, всі можливі засоби потрібно використовувати. До речі, про Міжнародний кримінальний суд тут треба згадати, тому що треба ж нагадувати, що все ж таки, попри, скажімо так, цю установу, яка багато в чому вже принижена тим, що її ігнорують, а Сполучені Штати Америки взагалі запровадили санкції, зокрема і проти суду, і проти Міжнародного офісу прокурора суду. Все ж таки, от є результати, це те, що Міжнародний кримінальний суд буде розглядати справу Родріго Дутерте, це президент Філіппін, якого звинувачують в тому, що він фактично віддавав накази про вбивство, про розстріли громадян. Ну, мова йшла про наркокартелі, наркоторговців, але все ж таки це все вчинялося в поза спосіб національного законодавства Філіппін і фактично без судового розгляду просто ось такі вбивства. Тому це буде розглядатися. Це так сигнальчик, іноді треба нагадувати. Я розумію і сам не плекаю ілюзій щодо зараз міжнародного судочинства, на жаль, тому що система міжнародних відносин і вона зруйнована, і порядок. Хотілося б, щоб США докладалися до відновлення цього порядку, а не сприяли його руйнуванню. Тому сподіваюся, що так і буде. Так ось буде ця зустріч відбуватися. Ну і Трамп не конкретизує, а що ж буде, якщо Росія не погодиться. Ймовірно, Путін може погодитися, у мене є така точка зору, але Росія буде наполягати на певних своїх умовах. Це вже очевидно стає. Різні умови можуть бути, як я вже зазначав, видання Bloomberg пише про те, що можуть по-різному підійти до цього, і Путін може вимагати припинення надання Україні допомоги, яку нещодавно тільки відновили, і вже є підтвердження і від Держдепартаменту, інших органів, від Білого дому, що дійсно потоки допомоги, снаряди до артилерії, до систем HIMARS, ракети, все це до України продовжує надходити. Але ж тут треба розуміти, що Росія наполягає на припиненні. Росія може ставити питання про якусь демілітаризацію, про відхід з певних ліній фронту, зокрема на Курщині, де ще перебувають наші бійці, як зазначив Верховний головнокомандувач, президент України Зеленський, виконують завдання. І про що повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, про те, що дійсно на Курщині наші підрозділи продовжують виконувати завдання, <clears throat> бої тривають, вони важкі, і зараз треба розуміти, що робляться, робиться все для того, щоб не дати викотитися російським військам безпосередньо на Сумщину, на Харківщину, і щоб не вести бойові дії там, ворог знищується на території Курщини. Майже п'ятдесят п'ять тисяч російських військових, як повідомив головнокомандувач Збройних сил України, вже було знищено на Курщині з серпня, з початку цієї операції. Це результат. Те, що героїчно, самовіддано, попри великі ризики та загрози, в цих важких битвах зараз продовжують триматися наші бійці, честь їм, хвала і подяка за це. Вони знищують ворога, вони прийняли на себе удар, витягнули значні сили, які Росія не може зараз перекинути на схід з метою ведення наступальних дій там. І наші бійці продовжують виконувати завдання. Звичайно, що Путін може ставити в тому числі умови по припиненню вогню. Це те, щоб наші сили відійшли, зокрема, із Курщини. Путін сам відвідував Курщину напередодні, чи то двійник, я думаю, що, скоріш за все, то був його двійник, навряд чи він би побоявся їхати. Путін, він такий боягузливий і побоявся він би їхати безпосередньо на Курщину, знаючи, що там щось по ньому важке може прилетіти. Ну і от цього Путіна, чи то його двійника, скоріш за все, зустрів начальник Генштабу російських військ Герасимов. Вони там провели начебто на одному із командних пунктів, а, значить, засідання, збори. Путін ніби там віддавав якісь вказівки і так далі, і дав наказ а, фактично а, звільнити всю Курську область. Знаєте, це, до речі, дуже цікаво, тому що Путін таким чином спростовував позицію російських воєнкорів і пропагандистів, які фактично брехали, тому що Путін же ж каже, ну так всю треба, а уже перед цим воєнкори там рапортували з посиланням на своїх військових і так далі, про те, що, мовляв, все вже Курська область зачищена, українських військ немає, значить українські сили відкинуті на Сумщину, ба більше, нібито російські війська ведуть наступальні дії вже в бік Сумщини і вже знаходяться на території України. Ну, приблизно ось так вони це подавали. Тобто ми бачили, що фактично заява Путіна ці ж версії спростовує. А, отже, ось така ситуація. Ну і а, тут знаєте, що ще є? Я думаю, що Путін свідомо, думаю, що а, Путін свідомо фактично поїхав на Курщину. Свідомо він був в військовій формі, включив ось цю таку браваду великого в лапках полководця, значить все, щоб його всі боялися. І це картинка, яка має піти назовні, зокрема, має показати Дональду Трампу про те, що дивіться, який я нібито мачо. Мені здається, що Путін хоче показувати силу, і він от шукає ось ці такі шляхи, яким чином показати Трампові, що дивись, який я, які в мене є можливості, наскільки, значить, я в формі, віддаю накази своїм військовим, керую е, військами і так далі, і так далі. Ну, ось приблизно така ситуація, власне кажучи, і тому, тому а, тут треба сказати, що а, значить, для Трампа створюється картинка, що Путін керує військами, що Росія сильна. Я думаю, що це точно, тому що, можливо, з розрахунку Путіна а, і його цієї злочинної команди кремлівської, все ж таки а, Трамп уловлює це, і, можливо, вони думають, що Трамп боїться цього, боїться великої війни, боїться світової війни і може боятися Путіна. Саме тому ось іде оця показуха, значить, мачизм, який Путін включає. Ну і тим часом тривають контакти між Росією і США, вони не припиняються. Напередодні була інформація, що телефонну розмову провели а, директор Це Ер У і а, директор зовнішньої розвідки Росії Ес Ве Ер Наришкін обговорювали обмін контактами, підтримання зв'язку та можливу співпрацю. В принципі, от якраз по цій лінії сказати, що це щось проривне, не варто, адже і раніше такі контакти і взаємодія відбувалися. Я хочу нагадати, що ще ми попередній директор Це Ер У Бернс, він зустрічався з Наришкіним неодноразово, і вони підтримували відповідні контакти. Тому тут, в принципі, нічого такого не відбувається. Ну і ще одна інформація, ось тут цікавий контакт, тому що е, з'явилися дані про те, що радник з питань національної безпеки президента США Майкл Волц провів е, розмову зі своїм російським колегою. Російський колега, цікаво, хто ж це візаві може бути Волца в цьому питанні, ну, не конкретизується, не зазначається прізвище, але на думку спадає е, все ж таки Шойгу, тому що Шойгу обіймає посаду секретаря Ради нацбезпеки і оборони в Росії. Тому, ймовірно, що саме із ним відбувалася ця розмова. Ну, принаймні, так зараз виходить, так складається і так спадає на думку. Ну і зараз делегація. Тобто обговорення за різними каналами триває повним ходом, і апогеєм цього має стати розмова Трампа і Путіна, яка готується. Чи може не відбутися цієї розмови теоретично? Теоретично може, якщо зараз Росія дасть відкоша американській делегації, взагалі категорично не погодиться на припинення вогню, або висуне такі умови, які ну просто одразу Сполучені Штати навіть не будуть обговорювати. Такий сценарій можливий. Тоді, звичайно, що цей дзвінок і ця розмова, яка взагалі планувалася попередньо навіть не в аудіоформаті, а в відео, тобто в режимі відеоконференції з картинкою, ця розмова може не відбутися. Ну, така ймовірність, вона так само присутня. Але, в принципі, ну, скажімо, багато ознак, які свідчать про те, що все ж таки розмова буде. Тому чекаємо тут, фактично, сьогоднішній день, завтрашній та й взагалі цей тиждень буде важливим в тому сенсі, наскільки вдасться або не вдасться погодити режим припинення вогню. Ну, Росія, я думаю, готується, але вони все ж таки будуть висувати і певні такі умови та вимоги, які, ну, ми розуміємо прекрасно, будуть передбачати якісь поступки. Подивимося, не будемо забігати наперед, але ось так. Ви знаєте, що я моделював різні сценарії, як може виглядати а, безпосередньо перемир'я, хто його може контролювати. Ну, от державний секретар Рубіо, він просто відповів на це питання. Каже, ну так зараз стільки багато очей, зараз так багато супутників і можливостей дистанційно побачити, що відбувається, І тому, ну, будуть от супутники та інші розвідувальні засоби технічної розвідки спостерігати за тим, що відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ну і відповідно контролювати, як дотримується або порушується перемир'я. Но при цьому треба, до речі, бути готовим, що Кремль, як це неодноразово бувало раніше, ми ж уже проходили це, ми ж проходили в часи АТО, ООС, стільки припинень вогню, яких Росія порушувала, ну це взагалі. А потім звинувачувала Україну. Чи буде так цього разу? Я думаю, що так. Чи буде Кремль користуватися нагодою і намагатися якимось чином, скажімо, звинуватити Україну, самим порушивши перемир'я? Так. Нам теж до цього треба бути готовими, тому що Кремль буде провокувати, Росія буде завдавати ударів, Росія може демонструвати картинку, що начебто якісь українські дрони чи снаряди, чи навіть особовий склад десь щось перетнув, порушив, були якісь обстріли, вибухи і так далі. Але надзвичайно важливо, щоб це чітко верифікувалося і щоб не було претензій до України, тому що Росія буде робити спроби звинуватити Україну і покласти відповідальність для того, щоб спробувати викликати гнів Трампа на нас. А гнів Трампа треба викликати на, на Росію. До речі, видання сі ен ен написало про те, що Путін ризикує викликати гнів Трампа. Це, між іншим, ви знаєте, що телеканал, який все ж таки на боці і симпатизує більше представникам Демократичної партії США, аж ніяк не Трампу і не республіканцям, і вони написали саме так, що це може викликати безпосередньо гнів Трампа. Цікаво. Хотілося б побачити, зрештою, вже гнів Трампа на Путіна і більше тиску з боку Сполучених Штатів на Росію. Не тільки ж на Україну потрібно тиснути. Варто все ж і на агресора. Це важливо. Так от, контроль має бути. І ось тут видання Associated Press написало цікавий матеріал в цьому сенсі. Вони пишуть про те, що Франція і Британія в ході обговорень цього тижня, а ви знаєте, що відбувся ряд подій, французький президент Еммануель Макрон збирав нараду, яка анонсувалася з главами штабів країн, і було зазначено після цього Себастьяном Лекорню, французьким міністром Збройних сил, про те, що, про те, що значить, було зазначено про те, що домовляється і п'ятнадцять країн начебто готово виступити гарантами безпеки для України і розглядають різні варіанти підтримки України, в тому числі, ну, звичайно, більшою кількістю зброї і відправкою своїх збройних контингентів. Ось про що йдеться. Тому ця історія розвивається, вона набирає обертів, обговорень все більше і на різних рівнях щодо цього питання. І от Associated Press нам дає певну конкретику. Вони зазначають, що Британія і Франція обговорюють удари по Збройним силам Росії у випадку порушення перемир'я в Україні. Отже, ідея відправки військ, вона нікуди не зникла з порядку денного, все більше дискусій, і вони вже виходять в предметну площину, і зараз, я так розумію, що доходять до певних деталей. Пам'ятаєте, я казав про те, що в цих питаннях відправки військ, миротворців взагалі надзвичайно важливі деталі. Тут, як ніде, дьявол криється в деталях. Кількість, чисельність місії, командування, як воно буде організовано, чи це буде об'єднане командування спільно з Україною, чи інакше. Далі, відповідно, розміщення, де ця місія має дислокуватися, яке, яке озброєння в неї буде, тощо, тощо, тощо. Це принципові речі, від яких загалом і залежить, а як це буде відбуватися і як це має, який це матиме вигляд. І отже тут вже є певна конкретика, що а, значить, дозволять атакувати російські війська. Якщо це так, то це прорив. А західний чиновник, високопоставлений, анонімне джерело, уточнив, що мова йде про прямі негайні удари по російських об'єктах. Так, і за його словами, план передбачає формування достатнього контингенту, щоб стримати Росію від нового нападу на Україну. Тобто, як я вже зазначав, Європа розглядає сценарій саме дій на поствоєнний період, тобто на час, який буде після припинення вогню. І ось це і є гарантії безпеки. Це дуже цікаво. І в плані, який вже, вочевидь, обговорюється, сподіваюсь, скоро ми дізнаємося ще більше деталей, в плані забезпечити місію важкою технікою, запасами зброї, які будуть перекинуті протягом кількох днів а, чи навіть годин. Крім того, згідно плану, а, війська можуть бути розміщені на ключових об'єктах інфраструктури, таких як атомні електростанції, і мають бути підтримані західною авіацією та військово-морськими силами. Тобто, ось таким чином. А лінія фронту має контролюватися безпілотними літальними апаратами. Ось уже і конкретика поступово щодо відправки військ. Ця ідея нікуди не зникла, вона активно дискутується. І це для нас дуже важливо. До речі, я думаю, що ця пропозиція має знайти підтримку і в американських партнерів, які говорять про те, що Європа має відіграти більшу роль та значення в гарантіях безпеки для України. Це обговорюється, тут є позиція США, і якщо європейські країни окремо, які наполягають на тому, що Україна має рухатися в фарватері зі Сполученими Штатами і рухатися спільно, то ось, будь ласка, це спільний компонент, по якому треба йти. Як мені здається, очевидно, ну, скажімо так, спільний такий трек. Те, що з'явилася оперативна інформація так само від Associated Press про те, що, мовляв, нібито в Україні закінчилися повністю ракети «Атакамс», так що це новина велика. Ми ж не бачимо удари вже тривалий час, і ми знаємо, що їх було передано в невеликій кількості. Не думаю, що це когось дивує і а, здійснюється а, іншими, скажімо так, іншими засобами ці ураження. Ну, а Європейський Союз працює над новим пакетом військової допомоги Україні, що включає П П О в першу чергу. Про це заявила речниця Європейської комісії Аніта Хіпер. Вона повідомила, що ініціатива Є С з воєнної допомоги передбачає надання систем П П О, ракет до них і боєприпасів, є актуальною і знаходиться в процесі підготовки. Ми працюємо з державами-членами. Ну, довго працює, звичайно, потрібно рішення швидше, щоб ухвалювалися. Працює бюрократична машина і, звичайно, що тут дуже важливо, щоб, ну, скажімо, рішення були, можливо, навіть більше на двосторонньому рівні між Україною та відповідними країнами-членами. Ось, власне кажучи, і тут для нас неприємний сигнал прийшов із Нідерландів, країна, яка завжди нас підтримувала, в тому, що вони не дуже хочуть фінансувати місію, е, фактично військову для України і відправляти війська. Парламент проголосував про те, що цього не може відбуватися, тому що коштів, мовляв, недостатньо. На жаль. Ну а тим часом Франція розглядає знову ж таки можливість арешту активів російських, там знову таки епопея. Хочу нагадати, що а, раніше президент Макрон говорив про те, що це неможливо, тому що потрібно забезпечити юридичну чистоту та процедуру в цих рішеннях і тому подібне, і тому подібне. Ну ось а, така ситуація. А, а Трамп, зрештою, все ж таки а, передумав іти на максимальну конфронтацію із Канадою і скасував підвищення мит на імпорт сталі та алюмінію з Канади, які становили спочатку двадцять п'ять відсотків, а потім американський президент подвоїв їх до п'ятдесяти. Ну і от він скасував. Це взагалі сталося через кілька годин після того, як ці мита були запроваджені. Ну і а, це відбулося на тлі того, що Канада а, фактично запровадила провінція Анта-, Онтаріо двадцять п'ять відсотків мит на електроенергію, яка експортується до США з цієї провінції. Ну от була відповідь. Про що це для нас свідчить? Це свідчить про те, як американський президент може змінювати точку зору навіть на тлі такої іноді войовничої риторики, яка у нього є і відбувається. Це теж важливо.
Ну, а Туреччина, Анкара заявила про те, що не допустить військової взаємодії Ізраїлю з НАТО, доки у Газі не буде постійного припинення вогню. Вже заблоковано участь Ізраїлю у навчаннях у Болгарії, і Туреччина використовує право вето на обмеження нових рішень щодо Єрусалиму. Після війни у Газі Туреччина посилила санкції та юридичний тиск на Ізраїль, а також приєдналася до позову у міжнародному суді. Ну там е- набувають конфронтації все більше відносини. Є ще питання Сирії. І знову ж таки ми бачимо, що між Туреччиною та Ізраїлем ніяк не вдається налагодити співпрацю. Туреччина теж має амбіції, не секрет, стати лідером в регіоні на Близькому Сході і забезпечити собі таку позицію лідерства, багато в чому навіть духовним центром. І бачимо, що зараз є ось така, знову ж, конфронтація довкола Гази, і Газа взагалі дещо відійшла з порядку денного. Попри, ви пам'ятаєте, ініціативи американського президента створити там свого роду рів'єру і кліпи, які були створені за допомогою штучного інтелекту, де а, Бін'ямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, і президент Трамп топлес загорають біля басейну, потягують коктейльчики, все у них добре. Зараз вже дещо а, втрачають а, актуальність, власне кажучи. Ну і а, фактично а, зараз а, а, є інформація попередня, от оперативно видання Reuters надіслало про те, що Росія вже надала список вимог Сполученим Штатам щодо укла... щодо угоди про припинення війни проти України. За даними джерел Reuters, російські та американські чиновники обговорювали ці умови під час особистих та віртуальних розмов протягом останніх трьох тижнів. Вони зазначають, що, як очікувалося, висунуті умови масштабні та схожі на вимоги, які раніше висувала Україні США та НАТО, які РФ раніше висувала Україні, США та НАТО. Тобто масштабування, тобто фактично надзвичайно великий пакет. І я думаю, що Сполучені Штати хочуть почути від України, на які поступки Україна готова піти. Але все ж таки це вимоги, але є логіка процесу, я хотів би нагадати. А логіка передбачає, що спочатку припинення вогню, перемир'я, як демонстрація взагалі доволі, що щось збираються виконувати, а потім в подальшому. Зрозуміло, що Росія постійно висуває умови капітуляції України. Ну це ж ясно. Ну от, власне кажучи, Така ситуація. Подивимося на те, як відреагують Сполучені Штати Америки на це. Ну, ситуація непроста. Які умови будуть висувати, які нам вдасться відбити, попри все, на які ми за жодних обставин не підемо. І найголовніше, щоб партнери нас підтримували. Найключовіше для нас – це зберегти армію. Армії народ довіряє. Народ і армія разом. І український спротив продемонстрував, що народ має ту силу до волі і боротьби, яку не можна втратити. Важливо зберегти армію, важливо продовжувати програму рекрутингу до Збройних сил України, аби люди йшли, навчалися, тому що виклики та загрози нікуди не зникають. Жодної демілітаризації і розпуску армії великих масштабів. Це ось те, що принципово. А далі побачимо і будемо обговорювати. Бережіть себе і слава Україні!